Так, всім привіт! Жнива у нас продовжуються. Зараз приїхали, будемо молотити жито. У цьому році, знаєте, ми понасівали всього потроху. Пшениця, ячмінь, жито, соя, кукуруза. На будь-який смак. Тут така земля піщана, посненька трошки, то пшеничку щось не стали сіяти, думаємо, посіємо жито, попробуємо. Раніше ще ніколи не сіяли. То глянемо, по прицепа брав тільки одного, Global Agro. Думаю, вміститься тут приблизно десь 60 соток, можливо, трошки більше. Ну, соломи буде дуже багато, аби перевозили б тут. Шелестить зараз, знаєте, вже воно саме таке підсохше. Це я такого більшого колоска вибрав, так, бачите, відкривається вже жито. На цьому полі у нас в минулому році була кукурудза, та, що ми на силос перебивали. То кукурудза непогано росте.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз чекаємо комбайна, як все добре змолотимо. Коля то все на зуба пробує, то здається, що все добре. Сухе жито.
Хто знає, глянемо. Вже багато перегриз.
Тож ти все пробуєш, приїжджаєш.
Суховате гарно, зараз цими днями його гарно підсушило. Хазяйські люди обкошують оцю зелень, щоб комбайн зерно не переминав зіллям. У нас так, нічого страшного. Бачите, недавно, можливо, тиждень тому, які дощі проходили, і що така земля піщана, вже пляж появляється. Ну нічого, глянемо, скільки намолотимо жита, чи на слідуючий рік будемо сіяти, чи не будемо, подивимося. Так, потроху я в тому році купляли ми на корма, то потроху домішував, то бички їдять все добре. Тут у нас фермера соняшник посіяли. Можливо, собі лесь, коли попробуємо ще, також посіяти.
Ми ще такої культури не сіяли.
На зерні та немає чим змолотити, а так собі зимою жарили на шкварді та їли б біля бичечків.
Да що вже стільки?
І то ж можна і олію видавити.
А ну на олію то да.
Можна що хоч зробити. По зернових у нас не дуже багато вже осталось. Зараз заберемо це жито і осталось, можливо, соток 80 овса. І буде все, далі вже будемо чекати сою.
Якось так мені що непривично, так рідко колоски стоять на житі. І такі маленькі.
Бо ячмінь був густіший, пшениця також. Де так воно здається.
Почали вже хлопці молотити жито. Дасть Бог, все буде добре змолотим. Рома всі колосочки позбирає. Тут так трохи косогор, не дуже комфортно їхати. Мабуть, Лесь, давай не будемо так з під пилюкою ходити, того що жито більш за все трошки більш кусюче за пшеницю.
Колосочки порвемо де по одному. Комбайн змолотить.
Соломи буде чимало тут, щоб возити. Я думав, буде така довга, не дуже удобно буде підстеляти. Але бачите, що вона суха. Комбайн пережував, переламав її, то така майже як після січкарні. Якось раніше не бачу так, що така вона виходить недовго. Обично потім не можна гнів порвати, коли руками ще викидали після житньої. А це
Казав, що не будеш забирати. Мені здається, що вона тобі сподобалась, то, мабуть, і тут забереш.
заберемо. Все підряд заберемо. Нас не дуже так і багато, там привезли 117 тюків, оту пшеничну стюкуємо. Там буде тюків, думаю, можливо, 300. І тут заберемо. Ну і овсяну заберемо, то <laughs> овсяна така підстраховка на корма. І знову, так як в минулому році починається, все заберемо і заберемо. Але хай буде, нічого страшного. О. Недовго нічого, гарна соломка. Сухе вроді, да? Сухе! Гарне.
Каже, можна було тако постоїти і
Ну. Хрумкає, все добре. То таке ж це маємо на ферму також вже.
Зараз будуть висипати вже другий бункер.
Залишилось вже небагато. Буде ще у нас, Коля, і така культура. Будеш там вже бичкам мішати. Висипають останнє жито. Та й вже будемо їхати додому. Головне, що вершки додому, а корішки залишаться вже, коли вийде.
Зараз приїхали вже зранку, прицеп так і переночував, Леся додому поїхала мотоциклом, а я вже помаленьку їхав з прицепом, бо такий трохи підгружений. Виходить десь, можливо, якщо порівняти, можливо, десь отак буде житця, а жито воно таке важкувате. Покажу на Лесь, як розрівнялось майже по дорозі. Але нічого, знаєте, добре, що сухе, що нам зим не треба волочитися. І висипати. Зараз, думаю, можливо, на бік його перекину на ту сторону до ячменю, тому що у нас на корм буде йти ячмінь, повністю весь на корм, на насіння відбирати його не будемо. Пшеничка оця також на корм, жито все на корм. І з цієї пшениці, можливо, відберемо, а можливо, замінимо насіння, глянемо. Хай поки що буде, на всякий випадок. А тоді подивимося. Там перемішається, нічого страшного. Ми так не нормуємо строго по кілограмах для бичків. Коли вдома, то там я беру, коли раніше молов, відро того, відро того, хоча там кілограми виходять, що овса, що пшениці різні. Нічого страшного.
Зараз перекинемо, хай все одно провітрюється, коли так на кучі лежить. Аніж, наприклад, їх раніше або в мішках зберігали, або у скринях. Так трохи дихає. Здається, техніка справна і все одно десь масло покапає. Вчора від'єднав, із цього бістросйому десь капнуло на низ масло. Треба якісь консервочки возити, щоб тут не було б. Бо буде скоро, скоро як майстерні. Пшениця також гарна. Колеса, бачите, зараз по 3,5 накачані, трошки підсіли. Ну, не підсіли, а саме раз. Докачувати більше не буду. От так. Мабуть, так і добре. Так, зараз борта відкриваю. Перечіплюю штопори, щоб на бік викинути. А ще ж треба мені розтяжку скинути. Та й все. Цього року, знаєте, по кормах ми трошки затарені більш-менш. Не більш-менш, а затарені повністю. Бо то, що зерно подорожчало, а якщо бички не подорожчають, якщо так само будуть там в районі 70, чи скільки вони там є, то і коли зерно подають, куплять, то буде дорого вийде їх вигодувати. А коли своє, то якось не так дорого, хоча, дивлячись, з якої сторони підходить. О, як у міліметрах пройшов головою.
То ти ж добре дивись, це ж без привички.
Воно тоді зазвичай показує, що нічого не болить. Але часом як шаркнеш, то аж зірочки стрибають. Назад трохи простіше перекидати. Не треба цю розтяжку знімати. А зараз на бік. Буде добре.
Зараз якраз поїхав Міша тюкувати нам солому, то вже ти, Коля, підготовився.
Я завжди готовий.
Ну, там така ділянка, що буде багато.
О, гарно.
Жито Коля вже висипав, то саме так якраз і добре. Тут ще є місце для овса нашого, то вже на днях також і овес змолотимо. З одного поля, мабуть, не будемо сушити, а там, де лежить, то там.
Там, де лежить, в будь-якому випадку треба пересушити, бо вона на землі, і зараз ще земля така мокровата, то на пні не висохне. Якраз добре буде сюди.
Все тут продумано, все по куточках.
Як продумано? Можливо, навпаки, не продумано.
Ну то ж насипав, то думав, що куди будеш.
Ні, так добре, засіки теж, знаєте, не дуже хочеться. От, наприклад, були б засіки, то тоді ячмінь, там я його все одно розгортав по цій коморі чи по ангарі, ангар то гучно сказано. А так були б засіки, все одно вони мішали, бо якісь такі мобільні зробити, то теж немає потреби.
Ну да, так можеш і трактором підгорнути, все рівно по боках лопатою, а так.
Якщо в нас навіть насіння буде таке, щоб з якогось кращого, то можна там частину УБГ ставити, наприклад, щоб вже на насіння його відбирати. А те все одно в нас йде в одну калітку на корм, та й все. Ще запитуєте, чи градки ми садили? Лесь, садили чи не садили ми градки?
Ні, в цьому році ми не садили. Ото показувала грядки, то це у Кольних батьків. Щось якось так нам аж непривично, ну так нам не вийшло.
Непривично, але, чесно кажучи, краще. Ну, легше трохи. А то, знаєте, село це якби, ну, всі так кажуть, що вранці вийшов, ввечері зайшов, бо воно, знаєте, назбирується такої сукупності по роботі.
Ну.
Коли, наприклад, ми зараз там бички собі ростуть, корма для їх стараємось виростити щось по максимуму, щоб більш-менш все своє було б, то так простіше. Бички покормили, там вирощуємо, доглядаємо. Ну, стараємось, принаймні, доглядати і вирощувати. А коли там вже градки, то там Леся подивилася, то там бурак покрутився, то треба помідори покропити, то капусту покропити. Воно все ж не виходить, щоб зайшов, зразу зробив усе. І так воно там щось день робиш, а вечором треба їхати.
Ну, коли в нас були грядки, то в тебе не було скільки роботи. У нас було більш роботи з малиною, з грядочками, а це вже, ти вже як зайнявся, то все кукурудзу, то пересівав, теж багато часу. Ну, так вийшло, що ми в цьому році грядки не сіяли, бо в нас Захарчик маленький, да й так уже ми.
Ну, не дав дозволу нам.
Хто ж їх сапав би? Якби біля хати, то вже посадили б, но в нас біля хати сінокос, а в полі залишати і так їхати, там все сапать, сапать, щось ми.
Ну, то й глянемо. Можливо, такого і не будемо. А можливо, яких помідорів таке
А я думала, можна помідори було посадити.
також роботи вистачає.
Помідори і огірки, і цибульку.
Зараз жара, дощі, фітофтори там оброблять, потім підв'язувати. Також воно, здається, так швидко, яку там 100 корчів чи 200 ти садила, поки підв'яжемо.
Ну, то ми частину підв'язували, частину і на солому ложили, по-різному всяке було. А зараз їдемо на поле, там якраз будуть тюкувати солому нам. Побачимо, скільки який об'єм буде. Там буде багато, бо Коля казав, може, 300 тюків.
А може ще більше. Оцінимо, тоді буду чіпляти воза, прицепа.
Ого.
І будемо глянемо, чи Ігор свободний. Якщо свободний, то поможе загрузити, розвантажити. І все одно, знаєте, так, а коли добре, коли все є, коли кабанчик росте, у нас зараз немає вдома ні курей, ні кабанчика, але воно як назбирується все разом, то так само, як і ці грядок, що там треба то покропити, то поцапати, а то теж кабанчик то почистить, то там мухи треба щось обробити, то кури, то курчата здуваються, треба в магазин їхати, якісь каплі брати, то корм окремо, то води, то почистить, то які блохи на курей напали. <laughs> То воно так здається, що нічого, воно і потім село, то вже так вранці вийшов, темненько, ну темно ми так не виходимо, це так вже заокруглено, але вечором зайшов. Через це я кажу, що на роботі легше, тому що на роботі людина стала, там її не хвилює, чи свиня корито порвала, чи не порвала, чи курка полетіла до сусіда, треба бігати там.
То ти ж поробив все там залізне, то раніше все в нас свині рвали і що, шкоду робили?
Підлогу тоді. Я одного там станочка зробив з бетону підлогу, а другу дерев'яний. А тоді перелив вже на дерево. Бо тоді стараюся якісь такі старіші дошки взяти, економиш, а потім знову вже полежу, як в окопах свиня.
То ж та. А потім взяв цемент, да все зробив цементом і залізне, де вже і добре.
І воно нічого, якби свині гарно себе почувають і
Треба б нам поросятку прикупити, ми ж вже з тобою думали. Хай би тако росло помаленьку.
прикупимо трохи пізніше.
Да. То я казала пізніше, а ти казав, що давай вже.
Краще було б бичків ще десяток чи двадцяток прикупити, то було б краще.
Да.
А так, знаєте, мені подобається, коли хтось одним займається, коли нам, наприклад, чи парники якісь великі, вже чисто парниками, а не все потроху.
То так і ми вже в цьому році.
І воно не можна справитися все. <laughs> Біжиш туди, там почав зробити, там зробив, там не зробив.
Трохи менше. Вчора молотили, так позагорали, Микола, вже взагалі. Хто червоний, хто вже. Що?
Тож на море не їздимо, тут позаграємо.
Пра.
Я море по телевізору бачив.
Вже нам тюкують, це поле в нас саме найближче біля бичків. То так ми там були, то думаємо, приїдемо, побачимо.
Давай, Лесь, зараз посидимо, порахуємо, скільки тюків, щоб знати, нам скільки возить буде. <laughs> І заїхали, глянемо, зараз поїдемо, чи поснідаємо, чи пообідаємо. Буду чіпляти посуду якусь до трактора, тари, і будемо їхати. Щоб прибрати її. О, пшенична гарно. Пшеничну також я так замітив, що більш непогано прибирають. Неважливо, чи пашиста. Ну, пашисту ще краще, коли прийом. Тут то чисто, але все одно. Житню в тому році також брали, то житню не чіпають.
А тут тюків трохи буде. Колись баба після волокуші весною згрібала, не було соломи. Ну, волокуші, я не знаю, чи по всій Україні використовували такі, якось там стягували копнителі. Я так теж не дуже його застав. Бо то, що їздив за тракторцем, вже як вмів передачу включати, баба піде зранку назгрібає, а ми вже грузили, до хати везли. Ну, вона після зими там яка та солома. А весною трошки підсушило її. А зараз бери то не хочу, аби не лінувався б вирощувати. І Міші добре, знаєте, площі великі. Собі ганяє там, правда, розори такі не дуже комфортно працювати, що комбайном було, що тюкопресом, що я повиорував меліорацію, ну нічого.
Тут близько наша кукурудза, зараз ще заглянемо. Вона в нас пересіяна, то ще качанів немає, щоб варити. Але на тих ділянках, де не пересівали, то ще, можливо, який тиждень, де й вже будуть.
Ну, скоро будемо гризти.
Будемо гризти. <laughs> Ти казав, будемо пробувати кожного гібрида окремо, чи що?
Угу. Тож тако треба смакові такі властивості. Це тільки качани повикидала. Зав'язує. Бо коли так по одному, то класно, коли другого викидає, то він другий часом заважає.
Але тут по одненькій де-не-де позалишалась, яка зійшла ще з попереднього разу.
Ну.
Буває так всередині рядка. Нічого, порівнялась, хай росте.
Скільки буде метрів?
Хто знає, більше вже до 3 метрів. Тут, бачите, на горбу тут трохи загорений гній, така гарніша. А та я так думав, планував, ну, гній завозив наверх, думав, що порівняти її, того що знизу завжди вище. Але так вийшло, що верх обігнав і низ, хоча там земля краща. Так трошки видно, що по висоті нижче. Тут косарочка, косаркою захватив, ну.
Тут немає, бо ти скосив тоді.
Хай росте.
Зараз вже будемо їхати додому. Сьогодні Коля збудив хлопців раніше, бо так і планували сьогодні тюкувати. Вони хочуть все під'їжджати. А якби не збудив би, то обіжалися б. Зараз Коля ще підготує воза і прицепа, де вже буде виїжджати з хлопцями. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось наше відео. Всім до побачення!